Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо.
Лаврін погнав воли за нею. Йому хотілося, щоб вона йшла як можна тихіше, як можна довше, щоб надивитись на неї. «Чого це ти так хапаєшся?» – спитав Лаврін. «Щоб мати не лаяли», – отказала дівчина. «А де ж ти була?» «Панські буряки полола за Россю, а це йду додому», – сказала дівчина і вже сміливіше глянула на Лавріна. Вона пішла тихіше, розмовляючи з парубком. «Та скажи бо, дівчино, з якого ти села? Чи з Бієвець, чи з Дешок?» «З Бієвець», – сказала дівчина. «А тобі навіщо? А хіба не можна спитати, як тебе звуть?» «Мелашка. Оце який ти цікавий. А як твого батька прозивають?» «Охрім Балаш. Може, хочеш знати, як і матір звуть?» – спитала дівчина і засміялася. «А сам ти бієвський?» «Ні, я з Семигор. Мене звуть Лаврін Кайдашенко. А чого ж ти їдеш з борошном не в Семигори, а в Бієвці? Та це мене батько послав», – сказав Лаврін та й не доказав. Вузька дорога йшла на гору і прорізувала високе жито до самого лісу. На горі було видко лісок. Дорога ховалася в лісок і знов зараз спускалася дуже круто в глибокий вузький яр, зарослий густим лісом. Лаврін не поганяв волів. Він забув і про воли, і про мішки, і тільки дивився на Мелашку. В долині вже стояла під деревом густа тінь. Доріжка була така вузька, що зелене гілля вгорі сходилося докупи і закривало небо. Старі дуби і граби стояли в тіні стовпами, а на противній горі верхи дерева ще горіли на червоному вечірньому сонці. Мелашка йшла стежкою і плуталася між високою смілкою та дзвониками. Її чорноволоса голова з маковим вінком здавалася квіткою між високою травою на окопі, між синіми дзвониками та червоною смілкою.
Лаврін не зводив з дівчини очей. Її краса так засліпила йому очі, так разом заманила серце, що вона йому здавалася не дівчиною, а русалкою. Мелашка заспівала пісні. Пішов гук по лісі й розлився по долині срібною луною. Нема в Семигорах ні однієї такої гарної дівчини, подумав Лаврін. Він скочив з воза, кинув воли і пішов стежкою поруч з Мелашкою. Дівчина липнула на його своїми очима, мов блискавкою, почервоніла і спустила очі вниз. Густа тінь під зеленим гіллям розлила якісь чари. Мелашка здалась йому тепер вдвоє кращою. Червоний мак на голові зблід перед її красою. «Скажи мені, Мелашко, де ти живеш? Покажи мені хату твого батька». В Мелашки так закидалося серце, як птиця тріпається крилами в густому гіллі. «Наша хата край села в яру, на западинцях», сказала вона дуже тихо і зовсім спустила вії на щоки. Воли помалу плентались дорогою. Лаврін мовчав, і Мелашка мовчала. В лісі було тихо, як у хаті. Здавалося, ліс уже дрімав, засипав і тільки через сон дивився згори освіченими верхами, не заходячи над Богуславом сонце. На високому дубі, над самими головами парубка і дівчини затріпала крилами якась птиця. Вона злякалася їх обох так, що вони аж кинулися. «Мелашко», – промовив Лаврін тихим голосом, – «як побачив я тебе над водою, то неначе з криниці погожої води напився». Мелашка засоромилася і дивилася в землю. Вона мовчала. Птиця на дереві затихла, і знову у лісі стало тихо, як у хаті. «Твоя краса, твої чорні брови, неначе моє здоров'я. Як глянув я на тебе, то наче набрався здоров'я», – знов почав Лаврін. По дорозі проти їх ішла якась молодиця, спускаючись з гори. Лаврін замовк. Ліс кінчився на горі. За лісом починалося село, розкидане на горах та в глибоких ярах. Лаврін сів на віз. Мелашка одійшла набік і пішла попід тином. Вони поминули церкву, знов спустилися возовозом з крутої гори і повернули у вузький, як рукав, яр. Лаврін поїхав за нею. Яр крутився гадюкою на всі боки. Хати були подекуди розкидані попід горами. «Оце наші западинці, а ондечки біліє наша хата», сказала Мелашка, показуючи на одну маленьку хатину під самою крутою горою в кінці вузької тісної долини. Хата була третя від кінця і стояла край вишневого садочка. Вона була мала, стара, аж похилилася набік. Коло хати стриміли хлівці та повітка. По всьому було видно, що Балаш був чоловік убогий. «Мелашко, я прийду до тебе на вашу вулицю. Чи прийти, чи не треба?» – спитав Лаврін. «Приходь», – сказала Мелашка, – «але поспіши додому, бо тебе батько лаятиме».
А може, ти вийдеш до млина надвечір під ту вербу, де я стояв із волами? Однак завтра неділя. Я от прошуся в батька або прийду і батька не питаючись. Мелашка йшла осторонь і мовчала. Вона думала. Чи прийдеш, Мелашко? Бо я прийду, хоч би мене батько прив'язав. Прийду, насилу почув Лаврін од неї тихе слово. Лаврін спинив воли і водив слідком за Мелашкою очима, доки вона ввійшла в свою хату. Тоді він повернув воли назад і поїхав додому. З Бієвиць до Семигор була простіша дорога. Але Лаврін поїхав назад тим самим шляхом, кудою йшла Мелашка. Йому здавалося, ніби дівчина погубила за своїм слідом квітки та зорі. Лаврін приїхав додому аж опівночі. Батько напнув його мокрим рядном. Чого це ти так довго борився, неначе їздив з мішками в Крим? Та там у млині так завізно, що трудно було дотовпитися. Мусив застоювати черги до самого вечора, одбріхувався Лаврін. А я думав, чи ти не поламав часом воза, говорив сердито батько. Мелашка ввійшла в свою убогу хатину і стовпом стала. Доки вона йшла поруч з Лавріном, доти на неї неначе південне сонце світило. А як увійшла в хату, для неї неначе сонце впало з неба, і одразу стала темна ніч. Мати загадувала їй роботу. Робота випадала з рук. Вона пішла у садок, стала під вишнями, схиливши голову, і для неї все здавалося, що вона йде зеленим гаєм поруч із Лавріном і ніяк не перейде того гаю. От вона ніби сходить з гори, входить в темну долину, а з долини знов виходить на гору і знову поруч із Лавріном спускається в яр попід дубами. А Лаврін ніби дивиться на неї ясними, веселими очима та все говорить, мов соловейко щебече. Тихій та смирній дівчині йшла на душу пісня. «Чи ти, дівко, сьогодні здуріла? Чи на тебе наслано?» – крикнула мати. Мелашка була з поетичною душею, з ласкавим серцем. Часом вона в своїй розмові несамохідь вкидала слова пісень. І зелений гай, і Лаврін, і його очі – все разом щезло. Мелашка важко зітхнула і пішла в хату до роботи. Другого дня, в неділю, Лаврін не міг діждать вечора. Ніколи йому день не здавався таким довгим. Надвечір Лаврін накинув на плечі свитку, взяв у руки сопілку і пішов до млина. Йому здавалося, що його туди несуть крила. Цілу дорогу то сопілка його грала, то пісня ніби сама співалася. Лаврін прийшов до Росі. За високою скелею перед ним розгорнулася долина з вербами. Гребля, рось, млин над Россю. Вечірнє сонце, як і вчора, обливало ясним промінням усю долину. Вода під колесами шуміла. Лаврін глянув на місток в лотоках. Мелашки не було.
Подивився під ту вербу, де він стояв із возом, і там її не було. Понад Россю над самим берегом росли довгими рядками верби та лози. На одному камені під вербою сиділа Мелашка. Лаврін оглядів її голову з вінком квіток. Сопілка сама защебетала, як перепілка. Мелашка вгляділа Лавріна на греблі, встала з каменя і стала над водою, похиливши голову. Лаврін перейшов через греблю і насилу продерся через густі верби та лози, переплетені білими крученими паничами та ожиною. «Добрий вечір, Мелашко», – тихо промовив Лаврін, взявши її за руку. «Доброго здоров'я», – обізвалася ще тихіше Мелашка, і її очі стали повні сліз, як криниця води. «Я думала, що ти не прийдеш. Чого ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?» «Сядьмо, Мелашко, та поговоримо». Вони сіли на довгому, як стіл, камені. Сонце світило на їх з-за росі і пронизувало зелені верби, кущ високої осоки коло самого каменя в воді. Високий кущ очерету з кудлатими китицями, що закривав їх од млина. «Чого ти, Мелашко, така сумна? Брови твої чорні і лице біле. Де ж дівся рум'янець з твого лиця?» «Я цілу ніч спала, як не спала. Все ніби гуляла з тобою в зеленому гаю та квітки рвала. Все ніби дивилася на тебе, не надивилась. Говорила з тобою, не наговорилась». Лаврін розпитував Мелашку про її батька, матір, за сестер та братів. Вона йому розказала, що її батько бідний, що мати її дуже любить і жалує, що в неї багато маленьких сестер та братів. Лаврін обняв її тонкий стан, і вона схилила йому на плече голову, заквітчену маком, настурціями та м'ятою. На Лаврінове лице похилилися свіжі квітки маку та пахуча м'ята і прохолоджували його гарячу щоку, неначе холодна роса. Мелашка розпитувала Лавріна про його батька, про село, за семигорських дівчат. А вода в росі тихо плинула. Потоки гули, наче десь далеко у лісі. Тихо коливалася осока та латаття на водяній бистрині коло каменя, неначе дерево на тихому вітрі. Сонце сідало за Россю, за Богославським лісом. Жита ніби дрімали, а в молодих душах розгорювалася любов, як розгорюється сонце літнім ранком. Вже сонце зовсім зайшло і на дворі стало сутеніти. Мелашка встала. «Чи це ти підеш уже додому?» – спитав Лаврін. «Боюся опізнитися. Мені дорога додому через гай». «То я тебе проведу», – сказав Лаврін. І вони обоє знялися з каменя і пішли між житами на гору. Лаврін провів Мелашку до села. Вже було видно хати. Треба було прощатися.
Дівчина моя, краще от сонця. Не маю сили одірватися от тебе. Де збирається ваша вулиця? Іди додому, а з дому виходь на вулицю. Я там тебе ждатиму. Наша вулиця збирається недалеко від церкви, під вербами, що коло криниці. Але як ти вернешся додому вночі? Що тобі батько скаже? Вже про те не питай. Те буде, що Бог дасть. Мелашка пішла додому, а Лаврін пішов до криниці, де збиралася вулиця. На дворі смеркало. Під вербами недалеко від криниці заворушилися дівчата й хлопці. Лаврін стояв під вербою коло тину. Парубки вгляділи його, поздоровкалися з ним і зараз примітили, що Лаврін був їм незнайомий. «Що ти за людина?» – спитав Лавріна один парубок. «Ти, здається, не з нашого кутка. А чого це ти, вражий сину, ходиш до наших дівчат на нашу вулицю, нас не спитавшись?» Парубки обступили Лавріна навкруги. «Я не Бієвський. Я прийшов у Бієвці недавно і шукаю собі роботи», – обізвався Лаврін. «Ого-го, добре робітник. Роботи не знайшов, а на вулицю зараз дорогу знайшов», – крикнув другий парубок. «Коли хочеш з нами гуляти та до наших дівчат ходить, то став нам могорич, а то ми тобі киями покажемо дорогу з нашої вулиці». Лаврін знав парубоцький звичай і повів усю парубочу ватагу в шинок.